Всім привіт! Сьогодні я розповім, як заробити сто доларів на біржі O K X за декілька хвилин. Спершу вам потрібно перейти по моєму посиланню на біржу та зареєструватись. Посилання буде в моєму телеграм-каналі. Після цього натискаємо ось "Створити аккаунт", увійти. Тут е, натискаємо "Створити", вибираємо країну, Україна. Так, далі, підтвердити. І тут вводимо адрес електронної пошти та реферальний код, який буде в моєму телеграм-каналі, за який ви отримаєте бонус. Або ж якщо ви перейшли по посиланню, то більш за все він вже автоматично буде туди вписаний. Але так як я зареєстрований, то зараз покажу вже дії, які потрібно робити наступні. Після того, як ви пройшли реєстрацію, вам потрібно пройти верифікацію. Натискаємо верхній лівий угол, де крапочки, так. Потім натискаємо на свій емейл. І тут є пункт "Перевірка". Як бачите, в мене вже перевірено, натискаємо. Тут потрібно завантажити ваші документи. Перевірка може займати як декілька хвилин, так і декілька годин. Наскільки мені відомо, то до двадцяти чотирьох годин. Після того, як ваша верифікація буде пройдена, натискаємо знову сюди, центр нагород, і забираємо свою першу винагороду за реєстрацію і верифікацію. Це ваша перша нагорода. Потім переходимо по моєму посиланню або в додатку, натискаємо "Кампанія". У вас вона буде в інших кампаніях, в мене вже тут мої кампанії. Переглянути кампанію. І нам потрібно до неї приєднатися. Як бачите, я вже приєднаний. Натискаємо "Приєднатися". І третій крок. Далі вносимо щонайменше п'ятдесят U S D T, але рекомендую відразу вносити більше ста, краще сто п'ять сто десять, щоб у вас були кошти на комісію. Пояснюю чому. Так ви візьмете участь в двох завданнях та отримаєте за перше завдання нагороду до двадцяти п'яти доларів, ось в цій, та одну спробу в компанії Not і Ton. Тут можна отримати один тон, п'ятсот notcoin, тисячу notcoin і так до п'ятдесяти тисяч notcoin, що на даний момент є тисяча доларів, що є дуже-дуже класно. Щоб отримати ще спроби на рулетку, вам потрібно зробити об'єм. Це дуже просто. Як бачите, я зробив вже десять тисяч об'єма, далі цього вже не планую робити. Я отримав загалом дві з половиною тисячі монет, ось, як можна бачити, тисячу і три по п'ятсот. Як зробити об'єм? Просто натискаємо "Торгувати", наприклад. Так. І все, нас перекидає на Not U S D T. Якщо не перекидає, просто заходимо сюди, потім пошук криптовалюти, пишемо, ось у мене є notcoin U S D T. Все, натискаємо "Торгівля", натискаємо, можемо по ліміту, можемо по маркету. Якщо просто купити, продати, то маркет — це саме найкраще. Вибираємо там ваші сто U S D T, скільки у вас буде. У мене зараз просто вони всі працюють в стейкінгу, тому я не можу це показати. Натискаємо "Купити, продати", купити, продати і все. Так робимо тисячу, тисячу об'єму, щоб отримати ще одну винагороду. Важливо, ви отримаєте нагороди з цієї рулетки, тільки якщо виконаєте цю умову. Учасники повинні мати чистий депозит, що дорівнює або перевищує сто доларів, і підтримати його до завершення промо.
До двадцять восьмого червня краще це тримати, нічого нікуди не виводити. У вас вони мають бути на балансі, на біржі. Тільки потім ви отримаєте свої notcoin, які виграли з цієї рулетки. Також, щоб кошти просто так не лежали на балансі, рекомендую закинути їх в стейкінг в вкладці Earn. Де її знайти, зараз вам покажу. Ось виходимо на головний екран, натискаємо знову на лівий угол. Так, тут гортаємо трішки нижче, і в нас є вкладочка «Збільшення активів». Тут є Earn. Натискаємо сюди, і тут у вас буде бонус для новачків перші три дні під тридцять відсотків. Далі просто закидаємо під гнучкий відсоток, ось буде десять, і все. І чекаємо закінчення акції, плюс за ці двадцять днів у вас ще якісь там декілька доларів прийдуть, і це є супер. Зараз в мене також кошти там працюють. Ось натискаємо сюди. Ось мої кошти тут. За три дня мені прийде два долари. Якщо я ними не користуюся, як на мене, це дуже класна можливість, щоб трішечки ще підзаробити, як мінімум відбити якусь комісію. Тому залишаю посилання в своєму телеграм-каналі. Я також розписав детально, що куди нажимати. Тому робимо, поки ця акція досі дійсна, і заробляємо легкі п'ятдесят-сто доларів. Можливо, комусь пощастить і заробить тисячу. Тому всім удачі, всім пока.